Шановні глядачі, вітаємо вас на каналі Ямпіль ТВ. В ефірі новини вівторка, тридцять першого жовтня. І сьогодні у випуску ви побачите. Ямпіль прощався з двадцятисемирічним прикордонником Максимом Кудряшовим. Збитки на двісті тридцять тисяч гривень. Екологи оцінили шкоду, завдану дружбі російськими обстрілами. Суд виніс вирок глухівчанину, який, знаючи, що дівчина не досягла статевої зрілості, вступив з нею у інтимні стосунки. Виконував завдання в зоні АТО. Після початку повномасштабного вторгнення захищав Чернігів, а нещодавно став батьком. Сьогодні Ямпіль прощався з мужнім прикордонником Максимом Кудряшовим, який загинув, захищаючи кордони Сумщини. Ямпіль прощався з прикордонником Максимом Кудряшовим, який загинув двадцять дев'ятого жовтня, захищаючи кордони Сумщини. Начальник чотирнадцятої прикордонної застави Олександр Дощук розповідає, що Максим перебував на службі з дві тисячі вісімнадцятого року, брав участь у антитерористичній операції на Сході, а в лютому минулого року захищав Чернігів.
АТО, коли було, проходив службу, виконував бойові завдання, ще в той час при повномасштабному вторгненні виконував завдання по обороні Чернігова. Максим був дуже чудовою людиною, життєрадісним, завжди з посмішкою на лиці, завжди останнім ділився, тобто був відмінним, як то кажуть, прикордонником і сумлінно виконував свій обов'язок перед країною, перед сім'єю, перед нашим військовим товариством.
Перша вчителька Максима Галина Чубун розповідає, що родина героя переїхала в Ямпіль з Первомайського, що на Глухівщині.
Добряк, якого ніхто не бачив. Дитина, яка ніколи нікого не образила, нікого ніколи не нічого поганого не сказала, не зробила. За всі чотири роки, що він був у мене в класі, це ну, була тиха, спокійна, добра дитина, яка несла з собою своєю посмішкою, вона несла тепло. І з ним хотілося поряд ну, просто відпочивати, просто жити. Незалежно від того, які оцінки, то вже не має значення. Головне, що людина виросла достойна. Завдяки, звичайно, мамі, сестрі, сім'ї, але важко, важко проважати. Тим більше маленька дитинка. Дай Боже, щоб ця дитинка чула про батька гарне і росла на цьому.
Ямпільський селищний голова Ольга Губар говорить, що це вже четверта втрата, яку громада понесла за останній час. Ямпільчани проводжали загиблого героя на колінах, прощатись з ним вийшло все селище.
Четвертий день наша громада проводжає в останню дорогу своїх героїв. Максим Кудряшов – дитина, яка після закінчення школи пішла у прикордонники. Цей хлопчик був настільки життєрадісний, завжди усміхнений, завжди відкритий до всіх. У нього нещодавно народилася маленька дитина, буквально місяць тому. І дитина залишилася сиротою. Він достойно ніс свій обов'язок. Він захищав кордони нашої Сумщини. Але ворожий снаряд не пожалів нікого і забрав життя нашого молодого героя.
На Сумщині прикордонники знешкодили два еф пі ві-дрони противника. Як інформує Державна прикордонна служба, прикордонний наряд, який ніс службу на одному із напрямків біля держрубежу, помітив наближення ворожого коптера. Охоронці кордону застосували антидронову рушницю та відкрили вогонь зі стрілецької зброї. еф пі ві-дрон окупантів від влучного попадання вибухнув у повітрі. Добою пізніше на цьому ж напрямку прикордонники знешкодили ще один ворожий дрон.
Нарядом спільно з побратимами З С У за минулу добу було знищено два F P V-дрони противника.
Спостерігачі завчасно помітили наближення дронів. Для приглушення була застосована антидронова рушниця із загороджувальним вогнем. Ворожі дрони були знищені. Разом до перемоги!
Слава Україні!
Героям слава!
Впродовж першої половини жовтня російські військові систематично обстрілювали Дружбівську громаду з різних видів озброєння. За даними екологів, такі обстріли призвели до значних екологічних збитків, які оцінили у двісті тридцять тисяч гривень. Як повідомляє Державна екологічна інспекція в Сумській області, лише на території Дружбівської територіальної громади було зафіксовано щонайменше шість випадків руйнування і загоряння адміністративної, господарчих, житлових будівель через влучання ворожих снарядів. Внаслідок цих пожеж виникли викиди токсичних речовин в атмосферне повітря, що завдало значних збитків для держави. Загальна сума збитків забруднення атмосферного повітря в Дружбівській громаді за підрахунками екоінспекторів лише упродовж з першого по дванадцяте жовтня перевищила двісті тридцять чотири тисячі гривень.
Продавали на ринку та через інтернет цигарки, які були безкоштовно надані для українських військових. Де Бе Ер викрило на Сумщині двох поліцейських, які продали більше ніж на один мільйон гривень гуманітарної допомоги, призначеної для військових. Як повідомляє Державне бюро розслідувань, двоє правоохоронців з міста Суми підроблювали листи, де вони звертались до представників тютюнової компанії з проханням надати цигарки як гуманітарну допомогу для військових від імені керівництва однієї з військових частин. Від виробника вони отримали п'ятнадцять тисяч пачок цигарок на суму понад мільйон гривень, що не потрапили до військових. Цигарки зловмисники надалі продавали на місцевому ринку й через інтернет. Поліцейським загрожує ув'язнення на строк до семи років з конфіскацією майна. Справу направили до суду. Відповідатиме за стосунки з тринадцятилітньою. Суд виніс вирок глухівчанину, який, знаючи, що дівчина не досягла статевої зрілості, вступив з нею у інтимні стосунки. Із дівчиною чоловік познайомився в березні біля кав'ярні в центрі міста. Орієнтовно тоді ж дізнався її вік. Попри все, продовжив спілкуватися та зустрічатися з дівчиною. двадцять третього квітня о двадцять першій тридцять пара на автівці обвинуваченого поїхала відпочивати на берег Павлівського озера. Там, як йдеться в судовій справі, за взаємною згодою, без застосування будь-якого насильства, чоловік вступив в статеві стосунки з неповнолітньою. Обвинувачений та представник потерпілої уклали угоду про примирення. В угоді йдеться, що чоловік повністю визнав свою провину. Суд визнав глухівчанина винним у вчиненні кримінального правопорушення та призначив йому покарання у виді позбавлення волі на срок три роки. На підставі статті сімдесят п'ятої Кримінального кодексу України його звільнили від відбування покарання. Натомість він має з'являтись до органу пробації, повідомляти про зміну місця проживання чи роботи, не виїжджати за межі України без погодження. Цими днями відзначається річниця визволення України від фашистських загарбників. Сумський історик, а нині боєць сто сімнадцятої О М Б Р з позивним «Доцент» розповідає про те, що у двадцятому столітті світу вдалося подолати нацизм, але не його спільника комунізм. Українським воїнам зараз доводиться протистояти саме комунарашизму.
Наприкінці жовтня Україна щороку відзначає День визволення України від нацизму, страшного лиха ХХ століття, яке вдалося побудувати європейській світовій родині, яке вдалося побороти і завдяки якому українська нація ще може далі розвиватися. Але не забуваємо про те, що ХХ століття мало ще одне величезне лихо. Це колишній союзник нацизму – комунізм. Це та сила, яка разом з нацизмом розпочала Другу світову війну і за яку, яка відповідальна за розв'язання, за мільйони жертв, за мільйони смертей, знедолених, зруйновані міста, зруйновану культуру і, і запалений світ. Цей колишній союзник е, нацизму знаходиться в Кремлі. І те, що зараз в рашці е, неоідеологія, то це тільки підрихтована ідея комунізм. Ми бачимо сучасний комунарашизм. Ми бачимо, що там вшановується і досі Сталін, піднімається той занедбаний з лахміття совок, який використовують проти сучасного світу ті ж самі меседжі, тобто світове панування Московщини під ідеями начебто визволення, <clears throat> начебто звільнення, а йдеться реальна агресія і окупація різних земель, в тому числі на які начебто повинні належати не до імперії зла. Пройшло багато років від закінчення Другої світової війни. Світ, який спочатку, на початку Другої світової війни бачив у комунізмі теж велику загрозу, але став ситуативним союзником у боротьбі із нацизмом. Та якщо нацизм вдалося побороти, то комунізм і надалі мордував народи, знищував нації, нищив інші культури, і його спадкоємцем залишився інший ідеологічний чинник – це рашизм. Рашизм, який знаходиться в Москві. І цей рашизм, нащадок імперського комунізму російського, він і далі продовжує, намагається продовжити нищити нашу культуру, знищити нашу націю. І Україна зараз на аванпості боротьби цілого світу, цілого вільного світу проти старої занедбаної імперськості, проти зневаги до людини, проти е, неповаги до інших народів. І те, що світ нам допомагає, то він допомагає е, також і собі. Але, на жаль, поки що українці борються саме своїми руками. От, але борються вони не лише за ідеали українського народу, української нації, але й за е, ідею всесвітньої дружби, братерства і миру. Отже, російську нечисть, її впливи виганяти скрізь треба з цілого світу. Під свою культуру, під своє кіно вона маскує свій імперіалізм і загарбництво, а після того поневолення. Тому для того, щоб її здолати, треба загальне об'єднання. Треба не лише допомога європейських країн, а цілого світу в боротьбі із рашизмом. Але я впевнений про те, що за те, що бореться український народ за підтримки цілого світу, ми, кацапів, переможемо, оскільки з нами Бог і з нами Україна.
І наостанок про погоду. першого листопада на півночі Сумщини буде хмарно з проясненнями, вночі без опадів, вдень дощ. Вітер південний сім-дванадцять метрів за секунду, місцями пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс сім, плюс дванадцять, вдень плюс дванадцять, плюс сімнадцять градусів Цельсію.